Микола Новохацький був старшим стрільцем механізованого батальйону. Загинув на Донеччині в останній день літа, 31 серпня. Проститися із ним прийшли рідні, побратими, друзі.
Займалися туризмом. У нас був туристичний кружок і, так сказати, багато провели часу разом. Хороший товариш. І він і цікавий був, і в розмові цікавий, багато знав. Можна було з ним балакати на різні теми. Він займався фотографією, знімав, це в нього як хобі було, він працював на заводі в цеху, а як фотограф він багато знімав.
Миколі Новохацькому було 57 років. Іншому бійцю Олександру Лопаченку нещодавно виповнилося 39. Служив навідником відділення механізованого взводу. Загинув 3 вересня.
Він веселий був, він веселий, дуже веселий був хлопець, миролюбивий. Він добрий, миролюбивий був, покладистий. Можна було на нього положитися.
Бійцям віддали шану пострілами, поховали військових на Алеї Слави Баранівського кладовища. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.